Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки вісімдесят три, перший варіант. Перше завдання – задача. У магазині було шістдесят метрів шовку. Коли кільком покупцям продали по чотири метри кожному, то залишилось двадцять чотири метри. Скільком покупцям продали шовк? Запишемо умову до цієї задачі. Було, продали, залишилось. У магазині було шістдесят метрів шовку. Продали. Нам потрібно знайти, скільком покупцям по чотири метри. І залишилось ще двадцять чотири метри. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки метрів шовку продали. шістдесят відняти двадцять чотири дорівнює тридцять шість метрів. Ці тридцять шість метрів відрізали по чотири метри. Ми можемо знайти, скільки ж покупців купили е, цей шовк по чотири метри. тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять покупців. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. тридцять шість ми знайшли першою дією, поділити на чотири. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел шістдесят і двадцять чотири поділити на двадцять чотири. шістдесят відняти двадцять чотири дорівнює тридцять шість, тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять. Відповідь. Дев'яти покупцям продали шовк. Друга задача. Поштовий голуб повинен віднести лист на відстань сто тридцять кілометрів. Він пролетів двадцять кілометрів. На скільки кілометрів більше залишилось пролетіти голубу, ніж він пролетів? Запишемо умову до цієї задачі. Було, пролетів, залишилось. Поштовий голуб мав відстань сто тридцять кілометрів. Він пролетів двадцять кілометрів. Нам невідомо, скільки ще йому залишилося пролетіти кілометрів. І ми маємо порівняти, на скільки кілометрів більше залишилося пролетіти голубу, ніж він уже пролетів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілометрів залишилося пролетіти голубу. сто тридцять відняти двадцять дорівнює сто десять кілометрів. Він пролетів двадцять, залишилось сто десять. Ми можемо порівняти, наскільки більше йому залишилося пролетіти, ніж він уже пролетів. сто десять відняти двадцять дорівнює дев'яносто кілометрів.
Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. сто десять ми знайшли першою дією, відняти двадцять. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Від різниці чисел сто тридцять і двадцять відняти двадцять. сто тридцять відняти двадцять дорівнює сто десять, сто десять відняти двадцять дорівнює дев'яносто. Відповідь. На дев'яносто кілометрів більше залишилось. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Тут треба пригадати правило множення і ділення на десять і сто. Щоб помножити число на десять, треба дописати один нуль. Щоб помножити число на сто, треба дописати два нулі. При діленні числа на десять потрібно відкинути один нуль. При діленні числа на сто потрібно відкинути два нулі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. шістсот поділити на шість поділити на десять. шістсот поділити на шість дорівнює сто, сто поділити на десять дорівнює десять. двісті поділити на два відняти сорок п'ять. двісті поділити на два дорівнює сто, сто відняти сорок п'ять дорівнює п'ятдесят п'ять. п'ятдесят поділити на п'ять помножити на сім. п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює десять, десять помножити на сім дорівнює сімдесят. сімсот двадцять поділити на частку чисел сімдесят і сім. сімдесят поділити на сім дорівнює десять, сімсот двадцять поділити на десять дорівнює сімдесят два. дев'яносто поділити на дев'ять додати двадцять. дев'яносто поділити на дев'ять дорівнює десять, десять додати двадцять дорівнює тридцять. шістсот дев'яносто додати частку чисел тридцять і три. тридцять поділити на три дорівнює десять, шістсот дев'яносто додати десять дорівнює сімсот. дев'ять помножити на частку чисел шістдесят шість. шістдесят поділити на шість дорівнює десять, дев'ять помножити на десять дорівнює дев'яносто. вісімсот поділити на добуток чисел десять і десять. десять помножити на десять дорівнює сто, вісімсот поділити на сто дорівнює вісім. Виконайте обчислення виразів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Пригадуємо одиниці вимірювання довжини. Щоб виконати ділення іменованого числа в різних одиницях вимірювання, ми маємо звести до менших одиниць вимірювання.
п'ять дециметрів чотири сантиметри, п'ять дециметрів – це п'ятдесят сантиметрів, та ще чотири, то це буде п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири сантиметри поділити на шість, тут у нас іменоване число ділиться на неіменоване, то у відповіді буде іменоване, дорівнює дев'ять сантиметрів. чотири метри сімдесят сантиметрів відняти двадцять сантиметрів. Тут нам можна не перетворювати, чотири метри так і залишається, сімдесят сантиметрів відняти двадцять сантиметрів, це буде п'ятдесят сантиметрів. В сантиметрах це буде чотириста п'ятдесят сантиметрів. чотири дециметри поділити на вісім. чотири дециметри переведемо у сантиметри. Це буде сорок сантиметрів. сорок поділити на вісім, знову ж таки, іменоване число ділимо на неіменоване, отримаємо іменоване, дорівнює п'ять сантиметрів. сім метрів відняти сім сантиметрів. сім метрів – це сімсот сантиметрів, відняти сім сантиметрів дорівнює шістсот дев'яносто три сантиметри. три сантиметри два міліметри поділити на вісім. Переводимо в міліметри. три сантиметри – це буде триста міліметрів та ще два. А, це сантиметри. Вибачте, сантиметри. тридцять два сантиметри. три сантиметри два міліметри – це тридцять два міліметри. Поділити на вісім. Знову ж, іменоване число ділимо на неіменоване. У відповіді буде іменоване. Дорівнює чотири міліметри. три дециметри помножити на чотири, множимо три на чотири – дванадцять дециметрів. п'ять дециметрів шість сантиметрів додати вісім сантиметрів. Це у нас буде п'ятдесят шість сантиметрів додати вісім сантиметрів дорівнює шістдесят чотири сантиметри. З вісімнадцяти дециметрів дроту зігнули рівносторонній трикутник, а з шістнадцяти дециметрів – квадрат. Порівняти довжини однієї сторони трикутника і квадрата. Запишемо, що нам відомо. Якщо зігнули рівносторонній трикутник, то вісімнадцять дециметрів то є периметр нашого рівностороннього трикутника. А шістнадцять дециметрів то периметр квадрата. Нам потрібно порівняти довжину однієї сторони трикутника і квадрата. Ми їх маємо знайти. Сторону трикутника і сторону квадрата. І порівняти, яка сторона і на скільки дециметрів буде більша. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Перш за все необхідно пригадати формулу рівностороннього трикутника. Периметр рівностороннього трикутника – це А помножити на три. Звідси ми можемо знайти А як невідомий множник. Для цього нам потрібно периметр поділити на три. Периметр за умовою задачі – це вісімнадцять дециметрів. вісімнадцять поділити на три дорівнює шість дециметрів. Сторона трикутника – шість дециметрів. Тепер пригадаємо формулу периметра квадрата. P квадрата дорівнює А помножити на чотири. Звідси шукаємо А. Як знайти невідомий множник? Потрібно периметр поділити на відомий множник. Підставляємо. За умовою задачі периметр квадрата шістнадцять дециметрів. шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотири. Ну, а тепер можемо порівняти, яка сторона більша. Ми бачимо, що більша сторона трикутника. А наскільки більша? Від більшої сторони віднімемо довжину меншої сторони. шість відняти чотири дорівнює два сантиметри. І пояснення даємо, що на два сантиметри більша сторона трикутника. Поставити дужки так, щоб рівність була правильною. Ми маємо такий вираз: вісімдесят відняти двадцять, поділити на десять, додати три, щоб було дев'ять. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Візьмемо в дужки різницю двох чисел вісімдесят і двадцять. вісімдесят відняти двадцять – це буде шістдесят. шістдесят поділити на десять – це буде шість. шість додати три дорівнює дев'ять. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!